Ми продовжуємо подорож із нашим дядем Стьопом, котрий кермує по жучки так упевнено.
Да, їду, їду, їду в сторону.
Да. А Ксюха чогось стісняється, вона не знаю чого, бач, Іра.
Вона от тата вдалась.
Да, ззаді ще один кавалер сидить, понімаєш, отак, ну нічого. От добре, як в старі добрі времена, га. Я мав пішки цю всю дорогу йти, добре, що я Стьоп появився, га? О, здорово. Нічого. Ось так вона на жучки. Жучка, понімаєте, розбудовується. І дехто Сакраменто мріє такі мати хатинки, розумієте. Але що ж? Що ж зробити? Європа так собі. Ось і журавель там стоїть.
Отут собі наліп.
Що що? Схоже, то не так, то бідують тут люди.
О, пса треба було.
Звичайно, дороги з часом підлатають. Я Стьопа стане спонсором, наскільки він.
Да, да.
Церква православна стоїть на своєму місці. Ми приїздили на цвинтар.
Ідіть сюди.
Угу.
Ідіть сюди, дід.
І так. Сумно бачити це видовище. Що зробиш, що так сталося?
Там надпис видно.
Так.
Однокласники дядьки Степана. Оце. Оце. Як скоро час біжить, як все в житті міняється. Нарешті ми завітали до діда Стьопи. Це не так просто його піймати отак. Він дуже зайнятий і спеціально наші для наших отак. Передають вітання.
Нарешті, <clears throat> нарешті Павло завітав до мене, я дуже радий. Ми не бачилися два роки, тому я дуже радий, але вона, як завжди, немає часу, він теж <laughs> дуже спішить. І каже, що де ще дуже багато відвідин, то ми йому прощаємо, але з цією надією, що він ще до нас поверне обов'язково. Передаємо вам усім привіт, рясних Божих благословень, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Всього найкращого.
Отак, от Оксанка, Мірка, отак.
З Новим роком. З Різдвом.
Молодці, ви сьогодні незвичайно е, сусідні. Ну це прикрашає, дівчата, я вам скажу так.
Так, скромність, так?
Це, це добре, да, да. Це не зайве. Отже, продовжуємо нашу програму «Навколо світу». Е, у нас був візит до дяді Стьопи, а ще чекають незабутні візити в Шерівці і далі. Так. На все добре. Подорожуйте разом з нами.
Поїхали з Богом.
Ми рухаємося в сторону Калинівського ринку, де, як не, не для інших, пахне цивілізацією. Саме цю цивілізацію створює наш дядя Стьопа, який там працює. Отак. Вже навіть незвично деякі такі ці. Значить.
Ну, тут зазвичай, як завжди, проблеми з проїздом в цей час.
Так, тут треба вже робити е, трьох, трьох, трьохповерховий вже рух тут треба.
Затори. <laughs>
Але,
То справді я робив.
але це свідчить про те, що життя тут вирує.
Угу. Це касання
Люди з Новим роком і Різдвом Христовим.
Так, так. І народ має за що купити і. Так.
Да?
Так, так, так. Еге ж. Тут не впізнати.
Е, та, я тільки що перекладав, бо в мене на одній є ще там пару копійок, а на другій немає нічого, до того я переклав.
Да, калінка, понімаєте, стоїть.
Які дні? А, е, можна, можна, пере- е, ви можете передати і десь там копійка?
Тут навіть капличка стоїть, люди добрі.
Mm. Або, або релігія, релігія попас бачите?
Схоже, базар тут освячений. Все, як поговориться.
Повно літератури магазин.
Ого. Справді, а? А так то воно є в наших Чернівцях.
На, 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 передати.